Друзі, всім доброго дня! З вами Автопарк Запоріжжя, і сьогодні до нас у продаж надходить ось такий автомобіль чорного кольору у кузові універсал. Це Peugeot триста вісім ес ві з бензиновим двигуном один і шість та шестиступеневою механічною коробкою передач. Так, трішки розповім вам про авто. Авто було пригнано в цьому році на початку зі Швеції. Автомобіль повністю гарно обслужили, замінили ланцюг у двигуні, масло, масло в коробці, фільтра, все це зроблено. Автомобіль по техніці взагалі без питань. Зчеплення, коробка, двигун, все працює ідеально, ніяких шумів, все супер. По кузову автомобіль не битий, автомобіль взагалі без підкрасів. Трішки є сліди експлуатації, але взагалі нічого критичного немає. Так, зараз перейдемо до салону. Ось, будь ласка, автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Має шкіряне кермо. Ось, будь ласка. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, має аудіосистему. Так. Має ось таку гарнющу панорамну кришу. Дивіться, як гарно виглядає, взагалі супер. Салон автомобіля. Ось, будь ласка, подивіться, все у гарному стані. Ось такі сидіння гарні. Задній ряд також без питань. У автомобілі приємно пахне, немає ніяких посторонніх запахів, порізів, сколів та чогось такого іншого. Шестиступенева механіка. Ось, будь ласочка, дивіться. Тут автомобіль має круїз-контроль. Тут автомобіль має кермувач аудіосистемою. У дуже доброму стані автомобіль. Все скло в автомобілі рідне. Взагалі автомобіль повністю такий сімейний, обслужений і економний. Підійде як для подорожей, так і для пересування по місту. Буде дуже комфортно та зручно. У кермуванні автомобіль легесенький, слухняний. Взагалі дуже круте авто. Будь ласка, приїжджайте до нас, до нашого автосалону на тест-драйв. Цей чорний красунчик чекає вас у автопарку Запоріжжя. Чекаємо на вас.